Вічно можна дивитися на три речі: як горить вогонь, як тече вода і як кум кума проводжає після вечері.
Брат! Братик, їду!
Санечка.
Їду, брат! Радий був, Дімасик, радий був бачити.
Я давно вже казав, що треба постійно, частіше так збирати.
Да, треба бачити частіше, конечно.
Це ж, ну, куми ж, це ж не PlayStation, це ж дитину до Христа, до Бога вставляли.
Куми.
Успокойся.
Я поїхав, таксі приїхало, брат. Все.
Таксі, Санечка, секундочку, почекай, почекай.
Що, Діма? Не не веду, не веду, не веду, не веду, Діма, ну не веду, ну що ти, не веду, Дім, не веду, Дім, не веду, не веду, я Дім, не веду, ну що?
Ні, Сань, Сань, не детский сад, пожалуйста. Сань, не Сань, давай, Успокойся, пожалуйста.
Ну я не візьму, ну ти що, прикалуєшся?
Успокойся, ти коньяк купляв.
Ну я в гості йшов, Дім, ну не веду. Ну, ти не Дім, я не візьму нічого, ну Дім, я не буду, брат, не буду я нічого, я прийшов до тебе по-доброму, я сказав, я не буду, сказав, брати, я сказав, Я мене чуєш, я сказав, не буду брати, ти мене чуєш?
Сань, пожалуйста, візьми, давай, пожалуйста. Ну, дитині щось купиш, Сань. Сань, що ти, ти здорова дитина, що ти мене позориш в дворі, пожалуйста. Саня, ні, не повишай голос,
Я сказав, я не буду брати, ти мене чуєш?
Ти не доводи до гріха, не доводи до гріха!
Я сказав, не візьму, я сказав, що не візьму нічого, ти мене чуєш?
Саша, Саша, не надо, не надо, не надо! Саша, скотина, быстро взяв 200 гривень! Це від чистого серця!
Добре. Не психуй. Я візьму. Все.
А тепер на коня.
Може, не надо? На коня, на коня, на сиву.